Ну що, привіт! На зв'язку компанія Boss Auto. Маємо дві легенди на огляді сьогодні – Mazda і Honda. Будемо сьогодні оглядати дані автомобілі. Поїхали! Тут ми маємо адаптивний круїз, тут теж маємо адаптивний круїз. Даний автомобіль трішки м'якший, менш шумний. Цей трішки жорсткіший, більше шуму відчувається. Ну, так як я поїздив на даних автомобілях, я трішки їх порівняв між собою. Тут мене тішить розхід 7,1 літра, тут розхід 10,5 літра. Теж не є багато, тому що в мене більшість автівок були з розходами 13-14 і пішло вгору. Відповідно, це є атмосферні двигуни, від них там активної їзди не можемо чекати, але економність – це про ці автомобілі. До прикладу, по запчастинах японці є дешеві і, в принципі, вони практично не ламучі. Це є, ще раз повторюся, це є легенди, які люди роками купують, люди люблять і люди обирають. І що ми маємо? Маємо 2,5 атмосферник на автоматі 6-ступка. Маємо 2 літра гібрид на варіаторі. Автівки, в принципі, між собою схожі по формату, але Honda є трішки більша, просторіша в салоні. Mazda більш вона компактніша і більш жіночіша. Mazda дійсно цікава машина по-своєму, і Honda теж не менш цікава. Honda буде більш економічніша. На сьогоднішній день економність – це теж дуже важливо. Нагадую, дані автомобілі практично в однаковому бюджеті. Цей автомобіль, до прикладу, вартує 25 тисяч, цей трішечки дорожче, тому що це гібрид, він коштує 32. Нагадую, в новому кузові Honda 32 тисячі, в Україні таких цін немає за гібридну версію. Дійсно, класні автівки, вони мене здивували, і я би хотів би на якийсь з них покататися якийсь, напевно, тиждень. Новий кузов Honda дійсно став цікавіший від попередника тим, що тут більш агресивні лінії, він став більш сучасніше виглядати, на голову, напевно, вище від своїх конкурентів. Тут ми бачимо агресивне, дійсно, решітка радіатора з великими-великими такими, можна сказати, жабрами. Присутній дистроник, присутній адаптивний круїз. Тут є практично всі опції, які допустимі на сьогоднішній день в такому сегменті автомобіля. Машинка зовні дуже-дуже цікаво, гарно виглядає, гарно дивляться тут чорні диски. Відповідно, машина мені по формату дуже подобається в плані розміру. Вона дійсно простора, вона висока, вона широка і має гарну проходимість.
В плані гібриду він цікаво працює в парі з мотором, тим, що автомобіль поводить себе трішки як електромобіль. Він має гарні старти, він розганяється досить непогано. Звичайно, що після 100 км не вистачає потужності, але це не проблема, якщо дивитися на розхід палива. Безключовий доступ присутній, автозапуск дистанційний теж присутній. Класна, до речі, штука автозапуск, тому що можна в зимовий період собі автомобіль з дому завести, приходиш, він вже прогрітий, сидіння теж підігрів включається. І також літом можна охолодити салончик. Переходимо в салон. Що тут? Те, як я вже повторювався, тут трішки по матеріалах він програє. Пластик бубнить, але простір салону тут, напевно, найцікавіший. Ззовні, здалека гарно все виглядає. До речі, класні штучки вони такі придумали, дефлектори з сіточкою. Гарно, напевно, такого я вже давно не зустрічав. Так, і що, ми перемістилися в Honda. Відразу, що мені тут сподобалось, це посадка. Посадка тут дійсно класна, сидіння зручні, класна бокова підтримка. Мені тут значно зручніше, напевно, буде пересуватися навіть на далекі дороги, ніж в тій самій Мазді. Що мені тут сподобалось, що не сподобалось, зараз ми будемо обговорювати. Якщо брати до уваги, наприклад, новий дизайн Honda з картинки і здалека він виглядає дуже класно, сучасно, все гарно зроблено. Але коли ти сідаєш, наприклад, всередину, воно трішечки все по-іншому, тому що кермо гарне, виглядає класно, сучасно. Якщо взяти по матеріалах, вони такі більш як штучні, резинові, в Мазді вони кращі. Це на мою думку, вони трошечки прикольніше виглядають. По збірці я б тут сказав, що тут дуже все хромає, тому що все, що можна порухати, воно все рухається і десь випадковим рухом, напевно, можна і відламати. Блок клімату виглядає гарно, але він доволі примітивний, як на цей клас автомобіля. Підігріви сидінь, бачу, присутні, безпровідної зарядки немає, але є USB, Type-C, звичайна розетка, перемикання режимів їзди. Для гібрида, в принципі, воно трошечки міняє стиль, характер самого автомобіля, але суттєвих там різниць я не відчув. По мультимедіа. Мультимедіа настільки допотопна, що тут важко коментувати, важко сказати. Це максимально мінімально намальовано. Хоча на вигляд воно виглядає все в сукупності гарно.
Нормальні стандартні кнопки, крутілки гарно крутяться, але та як дисплей намальований, та як графіка зроблена, це, напевно, вже 90-ті роки, там Mercedes і Audi такі саме мали. Ось. По керуванню автомобіль цікавий, класний, дуже великі в нього є крени, хоча на ній, звичайно, що не можна там гусарити, як в народі кажуть, але я би хотів би трошечки більше керованості мати в цьому автомобілі. Стандарт для цього автомобіля — це там 4 склопідйомники, але 2 з них автоматичні. На сьогоднішній день вже можна було би трошечки Honda додати коштів і зробити 4 автоматичних склопідйомника. Це не є так дорого, я думаю, але Honda — це більше про надійність, про практичність і про неламучість. По матеріалах така собі якість збірки, все воно все рухається, все бубнить. Маємо чорну стелю, гарно, цікаво виглядає, механічна шторка люку, сидіння класні. От єдине, що тут в автомобілі мені дуже подобається, це сидіння. По простору вона дійсно більше просторіша за Mazda. Якщо брати наші попередні відео, плюс-мінус десь по простору такий, як Mitsubishi. По мультимедіа, ну, тут провал повний, немає CarPlay, немає безпровідної зарядки, це мінус цього автомобіля. Хоча в кращих комплектаціях, до прикладу, в Touring, там буде присутній вже і CarPlay, і кращий трошечки дисплей, і безпровідна зарядка, вентиляція сидінь теж буде присутня. Ну, якщо порівнювати вже в ціновому діапазоні, до прикладу, Mazda, Mitsubishi, там, якщо ми взяли тих три японця, напевно, що найбільше мені і практичніше, і по ціні краще, і цей, напевно, Mazda буде найкраще. Але це чисто моя суб'єктивна думка, і в коментарях я буду чекати трошки хейту, трошки нормальних коментарів, і, відповідно, давайте будемо разом розбирати, який, в принципі, автомобіль найкращий в бюджеті від 20 до 30 тисяч. Так, і що в русі? В русі автомобіль, повна тишина, їдемо як на електроавтомобілі, як є прикол такий пінопласт. В цьому автомобілі я себе відчуваю дійсно пінопластом якимось. Машинка доволі класно, цікаво, вона їде на електротязі. Трішки більше газу і включається електродвигун, і плюс в парі звичайний ДВС. По розгону вона краще за Mazda, за звичайний 2,5 атмосферник, але Mazda трішки краще рулиться в дорозі, тому що Honda, вона більш така крениться на бік і важко, важко, важко їй вдаються повороти. По прямій вона їде непогано, по місту вона їде непогано. В плані шумоізоляції трішки гірша, ніж в Mazda. Десь плюс-мінус така сама, як і в Mitsubishi. Ось. По розгону вона приємніша, вона краще, вона їде, вона підривається краще. Тормозить вона, так як на свій автомобіль, непогано. Їде вона значно цікавіше. По керованості даний автомобіль, я б не сказав, що він зовсім поганий, але він, напевно, з цієї трійки, яку ми оглядаємо, він буде найгірший. По розгону він буде найкращий. За рахунок того, що це гібрид, електродвигун плюс батарея, вона додає на старті досить непогано. Десь, напевно, по відчуттям, як якийсь 1,5 турбодвигун розганяється десь так само, бо на Honda 1,5 в такому ж кузові стоїть турбо, і вона теж досить прикольно їде. І що, розмістився я сам за собою, машинка дійсно є простора. По сидіннях навіть позаду, дуже зручні сидіння, вони мене здивували. Простір тут ще можна по кулаку поставити. Я люблю сидіти доволі далеко від керма, можна сказати, розвалитися так. І вона в цьому класі своєму, напевно, найбільше, хіба що там Toyota RAV4 може трошечки більше мати місця. Над головою достатньо. Наклон спинки теж він регулюється, відповідно, можна практично розлягтися, на далеку дорогу спокійно можна їхати. З цікавих опцій для задніх пасажирів тут рівно нічого. Є тільки два USB типу C, підсвітка салону і все, тут більше нічого немає. Могли би щось трошечки японці, як мінімум, підготовку кріплення, наприклад, під якийсь монітор для дітей зробити, як мінімум кращі підстаканники зробити, тому що вони там аж в самому низу незручно ставити. Якщо там поставити якусь Кока-Колу з Макдональдса, то її вже, напевно, треба буде місяць витягувати звідти, тому що вона, якщо туди впаде, то ніхто не достане. Ну, позаду все просто, все зручно, але без пафосу. Підлокітник теж присутній, він широкий, має підстаканники, але він чомусь зроблений зовсім, кажуть японці, там технології, вони все прораховують до дрібниць, але тут вони, напевно, прорахувалися або не вистачило їм терпіння, бо вони з жалюзями на дефлекторах дуже багато часу потратили. Тому що підлокотник, якщо його опустити, нижче він не опускається. Сидимо ми на перекос, відповідно, підстаканники теж на перекос. Якщо поставити повну чашку з якимось напоєм, він буде стояти перекошений і 100% при різкому тормозі чи розгоні В будь-якому випадку ваш напій буде на сидіннях. Електрокришки багажника, на жаль, ми тут не маємо, тому що це є комплектація спорт. Є в них комплектації дійсно крутіші, більш нафаршировані, є електропривід, є все. Багажник доволі просторий, класний. Немає, чесно, от мене здивувало, немає тут жодної лямки, щоб потягнути, відкрити. Тут треба або мати гарні довгі нігті, як в жінок, або шукати місце, де можна підняти. Тут ми бачимо батарею самої гібридної установки. Багажник великий, можна скласти. І, в принципі, для кросовера це більш ніж достатньо. По розходу він найцікавіший. 7,1, 7,5 при активній їзді, напевно, я думаю, що можна чимось жертвувати, навіть тою самою керованістю. Ну, цей автомобіль, просто його філософія трішки не така. Тут більше про практичність, про простір і про надійність. Ну, я думаю, що цей автомобіль по-любому знайде свого власника. 100% вона буде в попиті, тому що Honda CR-V завжди була роками в великому попиті для клієнтів.
Власна логістика – це вигідно, швидко і безпечно для клієнта. Прозорі умови прорахунку за аукціоном, підбір разом із клієнтом і фіксована ціна в договорі. Переходь за QR-кодом у наш чат-бот і підбери авто за одну хвилину самостійно.
По Mazda пройшов фейсліфтинг, змінилася форма бампера, змінилася радіаторна решітка і стали набагато красивіші фари. Автівочка в дуже цікавому кольорі. Відповідно, класні диски, теж чорного кольору, вони дуже сильно імпонують цьому кольору. Маємо люк. До речі, в Honda теж є люк. Безключовий доступ присутній, датчики мертвих зон. І що, будемо переходити всередину? Погнали. В автомобілі бачу, комплектація досить непогана. Це не є, звичайно, максималка, але тут присутні всі опції, які потрібні для повсякденного вжитку. Аудіосистема, до речі, досить непогано, як на цей бюджет автомобіля, грає. Маємо присутні пам'ять сидінь на двох водіїв. Матеріали непогані. Доволі машина цікаво, гарно виглядає. Ну і після рестайлінгу вона стала значно цікавіша. Практично все те саме, що і в 16-17 році, але є деякі мінімальні зміни. Це є, що мені сподобалося дуже сильно, це новий оновлений монітор мультимедії. Він, відповідно, має вже кращу роздільну здатність. Тут вже краще все промальовано. До речі, CarPlay дуже гарно виглядає. Люк приємний. Тут вже додали такі акценти типу а-ля шкіри. Трішки покращили вони по матеріалах. Доволі все звично, блок клімату, кермо.
КПП, управління мультимедією, все практично те саме, що і в попередниках. Хоча, нагадую, це є фейсліфтингова версія. Тут комплектація у нас доволі цікава, маємо підігріви, двозонний клімат, маємо автохолд, приємна штука при заторах. 4 склопідйомники – це стандарт, напевно, на сьогоднішній день це в всіх автомобілях. Аудіосистема Bose доволі цікаво і класно грає, як на свої кошти, як на цей бюджет автомобіля. Матеріали гарні, в їзді вона гарна, доволі комфортно сидіти. Цей автомобіль, напевно, більше підходить під молоді, напевно, сім'ї, під молодих людей. Ну і найбільше, напевно, він акцентований на жіночу стать, тому що цей автомобіль дійсно він компактніший. Я порівнюю вже, наприклад, там з Honda, з Mitsubishi, які ми порівнювали, він компактніший, він зручніший, він кращий трошечки в керуванні за Mitsubishi. Ну і тут не можу сказати за цікавий гарний салон. До речі, я, напевно, як то кажуть, family look, маю такий самий сведер, як цей салон. Так, і що я вам скажу? В керуванні автівочка трішечки, можливо, помінялася від попередника, тобто від рестайлінгової версії, вона стала чуть-чуть м'якша, кермо стало менш гостріше, по двигуну стандарт, 2,5 атмосфера, шестиступінчатий автомат, теж непогано він їде, підривається з місця, гарно розганяється і в керуванні, ну то звичайно, це не BMW, це не Audi, що ця машинка може гарно в повороти входити. Тут, якщо трошечки більше газу дати, на повороті можна і на бік лягти. Ось. Чесно сказати, ну, нормальний стандартний автомобіль, без якихось там супер драйвових якостей. Гарна, класна машина, мені подобається. Напевно, для дружини я би теж таку придбав, хоча я прихильник більше німецької машини, але доволі класна машина. За це її люди, напевно, люблять, і вона купується великими тиражами. Стосовно ходових властивостей, автомобіль, ну, дійсно, він став трішечки м'якший. Якщо порівнювати з Хондою, вона в ходу трішки краще пропрацьовує самі дорожні стики, самі ями, хоча тут і діаметр коліс більший, аніж на Хонді. Це я порівнюю просто з Хондою, самою Хондою. І машинка поводить себе класно, навіть на ямах, на великих ямах. Я вже їздив її трошечки на бездоріжжі і мав досвід керування таким автомобілем. Нормальна машина, доволі себе класно поводить. На задньому ряду в Мазді значно менше місця, ніж в Хонді, ніж в Mitsubishi.
Теж цікаве сидіння, хотілося б більшого наклону спинки, тому що він тут тільки в одному положенні не регулюється в положення спинки. Вужче тут, менше місця, я теж поставив сидіння перед собою. Не сказав би, що зовсім незручно, але хотілося б трошечки більше довшого місця мати позаду. Матеріали кращі за хондівські, підлокітник на правильному місці, на правильному рівні для ліктів. Бачимо два підстаканника, доволі нормальних, зручних, стоять в рівній площині. Є ніша під якийсь гаджет, смартфон чи ще щось поставити собі, зберігати. Хоча, не знаю, в такому місці воно стоїть, що якщо щось розлиється, відповідно, і буде брудно, і вашому гаджету буде капець. Тут маємо нішу з двома USB-портами. Більше тут немає що розказати. Люк. Була би панорама, було би значно цікавіше. Над головою місця доволі багато. Єдине, що тут великий плюс, це, напевно, покращили вони матеріали, бо попередник був трішечки гірший з матеріалами. Машинка гарна, в ходу теж відчуває себе значно краще за всіх, але по місцю вона програє більше Honda і більше Mitsubishi. Цікавих опцій, яких немає, наприклад, в Honda, тут є електропривід відкривання багажника. Це теж є дуже цікава опція. Наприклад, тут і можна похизуватися тою опцією, хто як любить. Тобто це є про практичність і це є про зручність. Класний просторий багажник, обшитий весь повністю карпетом, це зручніше. Поличка теж є присутня, сабвуфер присутній, докатка теж є. Це класно, бо тому що в Honda її немає. Ручка є, в Honda її теж немає. Бачимо тут присутню докатку. Це теж приємно і безпечно. Так само сабвуфер. Ніша є, в принципі, невелика, але тут можна розмістити багато собі елементів. Після рестайлінгу автівка стала краще виглядати як і зовні, так і трошки всередині. Ті мінімальні акценти, які вони додали, вони дійсно класно компонуються в цьому салоні. Матеріали стали більш якісніші, шумоізоляція, хто би що не говорив, вона дійсно покращилася. Збірка салону стала значно кращою, немає вже цього скрипучого такого пластику, немає, що все воно не закріплене, все гуляє. Класні опції, теж повторюся, що тут є безпровідна зарядка для вашого гаджета, підігріви сидінь, старт-стоп, безключовий доступ. Класні, гарні сидіння. Якщо такий автомобіль, наприклад, перевести в кращій комплектації, там є signature комплектація, наприклад, навіть на 2,5 турбованому двигуні, який дуже класно їде. Там є ще вентиляція сидінь, там є підігріви, проекційний дисплей.
Ті опції, які можна добрати трошечки за більшою ціною. Нагадую, що ми можемо вам привезти такий автомобіль значно, наприклад, дешевше ринку, ніж він тут продається. Такі машинки вони виходять в межах там 18-20 тисяч, якщо під замовлення. Звичайно, в наявності у нас теж є дуже багато автомобілів, вони йдуть по ринковим цінам. Ну і що, переходимо до порівняння цих автомобілів по 10-бальній шкалі. Візьмемо Honda. Надійність плюс, зовнішність. Мені більше він подобається за Mazda, тому що Mazda вже доволі давно випускається. Це є 2. Розгін 3, практичність 4, простір салону 5. І шостий бал я, напевно, дам по 10-бальній шкалі за гібридну установку, тому що це є економія. На більше, ніж 6 балів з 10, поки що цей автомобіль, як на мене, він не тягне через доволі великі промахи по матеріалам цього автомобіля і в керованості він дуже сильно програє, наприклад, Мазді. По Мазді надійність теж 1 бал, керованість 2 бала, матеріали салону 3 бала. В плані комфорту їзди, шумоізоляції він є трошечки кращий за Honda, це є 4 бала. І п'ятий бал, напевно, за більш поширеність цього автомобіля, тому що її на кожному сервісі можна буде легше відремонтувати, аніж гібридну Honda. Це є 5. Сумарно Honda, як на мене, трошечки більше балів набирає через практичність, зовнішність. Mazda, напевно, практичніша в плані того, що вона виходить дешевше, її можна пригнати в значно дешевші кошти. Нагадую, що ми доставляємо автомобілі не тільки з Америки, з Європи також. Відповідно, що цей, що цей автомобіль ми нашим клієнтам доставили в доволі короткі терміни і вигідні кошти. І хотів би, щоб ви теж так само долучилися до оцінки даних автомобілів, що вам більше сподобалося, і, відповідно, будемо чекати коментарі. Ну що, сьогодні ми оглянули дві легенди, два японця. Пишіть, будь ласка, коментарі, які наступні брати автівки на огляд. Дякую вам, підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі. Тому, хто напише найперший коментар, дарую знижечку $500 на наші послуги.